В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, і чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім в мене була після поранень Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якусь Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш, і тобі таке воно ух, інтересно! А в Польщі трошки як відчувається, бо дуже схоже на наше. Я до речі, цього не помічаю. Але в інших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась імені Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, класа, тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знаково, з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не зробить вообще ну, попроще життя? Наше все так усложняють, наші стільки законів, особливо Німеччина. Ну в тебе не виходить просто в цих країнах. Жить нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чимаданах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взять, укосить. І зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча типу, здавалось, би, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч да, вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні. Не дивлячись на всі проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони Ну реально у них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем, з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають на все краще. І вони взагалі самі по собі якісь більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордон. Ну, от я я де не жив, я взагалі не розумію до українців, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. От якби перестало там літати над головами, Україна це саме краще. Ну, ясно, фінансово складували.